Всім привіт! Зараз я вам покажу, як можна швидко настроїти отакий таймер або реле часу. Дивіться, отакої фірми і отакий таймер. Так, починаємо зразу з настройки, з настройки годин. Зараз у нас годин десь двадцять годин сорок шість хвилин, а в нас показує. Ой, не видно. Так, зараз, зараз, зараз. А так, дивіться. А у нас показує дві години нуль чотири хвилини. Значить, для того, щоб настроїти час, треба, сперва треба виставити день тижня. Так, наприклад, сьогодні в нас п'ятниця, точніше субота, виставляємо, дивіться, оцю кнопочку затискаємо, а нажимаємо оцю. Дивіться, так, раз. Дивіться, бачите, зверху побігла, побігли букви. Показує четвер, п'ятниця і субота. Ось, бачите, Sunday. Saturday, точніше, субота. Так, тепер години. Години. Так же само затискаємо ту кнопочку, а цю натис... нажимаємо. Воно, бачите? Так, зараз виставимо. Один раз ви його настраєте і потім вже не, не тяжко. Так, години настроїли, тепер хвилини. Так само цю кнопочку тримаємо, а цю натискаємо. Бачите? Побігли хвилини. сорок шість. О, така хай буде сорок сім уже. Так, все, години ми виставили, день тижня виставили. Переходимо до програмування включень-виключень. Так, для цього натискаємо оцю кнопочку. Оцю, бачите, де намальоване таке табло годинника. Нажимаємо його один раз. Бачите, у вас з'явилося табло і написано On, тобто включення, і перший режим. Тобто по першому режиму буде включення, і тепер виставляємо, в які дні нам треба, щоб він включався. Чи кожен день, бачите, чи вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Або всі дні. Бачите, всі дні. Зверху всі буковки, буковки горять. Бачите, всі світяться. Всі букви світяться. Значить, такий режим буде працювати кожен день. Нас це влаштовує. Нам треба, щоб, наприклад, в час ночі включився бойлер і грів до п'яти годин ранку. Дивіться, отак ми нажимаємо. Ось, бачите, аж це години. Оп, включили, бачите? В годину він включиться ночі. І, наприклад, ось хвилини, якщо вам треба з хвилинами. Отак, дивіться, додаємо.
Добавляємо. Так, наприклад, час нуль п'ять. Час нуль п'ять, так. Це у нас включиться в одну годину ночі п'ять хвилин. В годину і п'ять хвилин. Так, тепер нажимаємо ще раз. Ще раз нажимаємо цю кнопочку, де табло годинника. Оп, бачите, тут світиться Off. Off першого режиму. Тобто, коли він виключиться по цьому першому режиму. Виставляємо тепер, нажимаємо на години. Дивіться, п'ять годин, наприклад, і тридцять хвилин. Так. І тридцять хвилин. Оп. Все, бачите, off. Значить, це він виключиться у нас в п'ять годин тридцять хвилин ранку. Все. Таких режимів в цьому таймері можна налаштувати десять штук. Тобто можна зробити десять режимів різних, щоб він спрацьовував в різні дні. Можна, щоб п'ятниця, субота, неділя один режим. Там понеділок, вівторок, середа другий режим. Або через день. Ну, в общем, тут багато є налаштувань. Всього режимів десять. Бачите, ось дивіться. Включення, виключення. І все так само по кожному режиму, все так само програмується. Так, що тут ще? Переходимо у звичайний режим годинника. Вернуться, дивіться, нажимаєте оцю кнопочку C плюс. Так, що ще тут? Оце в нас, дивіться, можна поставити кнопочка мануал. Можна перейти. Просто він буде виключений. Працювати таймер не буде. І через себе пропускати напругу не буде. Так, або нажати ще раз, дивіться, знову автоматичний режим. І ще раз On. Це буде постійно пропускати. Тобто, наприклад, бойлер буде постійно включений. Таймер буде просто через себе пропускати струм. Так, цю кнопочку я вам розказав. Так, а тепер оця, дивіться, кнопочка. Так, оця кнопочка. Це, наприклад, ось ви хочете, бачите, оцей режим стерти, щоб його не було, і налаштувати другий. То ви оцю кнопочку нажимаєте і просто це все удаляєте. Бачите? Все, нема. Включення немає. І так само можна оце, для того, щоб не удаляти довго, ви можете оцю кнопочку нажати і все зітреться. По цьому режиму. Тільки по цьому режиму, яке іменно на табло. О, бачите, все. Режимів ніяких немає. Вертаємося до годинника. Бачите, зараз ніяких режимів немає, просто він через себе пропускає. Ось світиться кнопочка On. Так, а якщо ви хочете зовсім всі настройки повністю перебрати, тоді ви нажимаєте кнопочку Reset. Ось маленька кнопочка. Оп. Бачите, загорілося все. Всі кнопочки засвітилися і пішло все з нуля. І повністю можете все налаштовувати з нуля.
Так, що у нас тут ще? Оце, дивіться, підключається фаза нуль, двісті двадцять вольт. Це живлення самого реле. Контакт, який замикається, дивіться, приходить сюди і отсюда виходить. Бачите? А, ні, точніше, цей розмикається. Вам треба оцей і оцей. Для того, щоб включився бойлер, значить, треба фазу завести сюди, і отсюда вона повинна вийти. І піти на бойлер. А нуль іде напряму на бойлер. Наприклад, на бойлер, да. Можна підключити будь-що. Так, ну і все вроді би. Все, всім пока-пока, користуйтесь.